Люди, всіх вітаю, середина жовтня, ніби й кінець сезону, але пора замислити, що будемо робити зимою, тому що городина хоч праця й важка, але все ж таки вона викликає залежність. І тому якраз у нас всі карти зійшли, щоб сьогодні закласти маленький експеримент, і запрошую вас до його початку. Перед вами наша теплиця розсадник, де ми по весні вирощуємо огірки, помідори, баклажани, перці, зелень, капуста в цьому році була. Наступним етапом в цьому році ми посіяли цибулю сіюнку на зеленець і на осінь через розсаду отримали рослини салату. Тут вже половину зачистили, так будемо помаленьку вирізати. Одночасно з тим, як ми вирощували розсаду помідора, і в нас там подарували нам, де ми замовляли насіння, десяток рослин помідорів черрі. Ось тут ріс у нас рядочок, там рослин сім, здається, було. Відтоді вони були посіяні ось тут, а ніхто за ними не доглядав, підв'язки не було. Вони високорослі, розрослися десь аж на пів цієї арки, заходили вони аж сюди за буржуйку. От саме про них і буде мова, тому що подивіться, скільки тут повсходило у нас дички. Уже деякі помідори зацвітають. І чому б не висадити таку гарну розсаду по вазонах і поставити її на підвіконня. Садити конкретно буду ось ці дві рослинки, мені щось так вони найбільше імпонують. Уже тут кисточка. Так, котяра прийшов. Уже ось одна кисть зацвітає, запускає пасинки. І ось ця рослинка також кисть уже скоро буде зацвітати. Імпонують вони мені тим, що вони такі доволі компактненькі, тому що будуть рости вони все ж таки у будинку, там обмежений простір по висоті буде. На відміну від цих двох, допустимо, тут видно були гірші умови вирощування, то вони у два рази вже вищі, що тут, ну, вже закладається скоро друга кисть, цвіте, але рослина ж більша, тобто більш вона потягнута. Тому буду садити саме оці два меншенькі. Ростуть вони тут на стежці, але думаю, зараз якось обережненько їх виковиряємо. Не знаю, як ви, а я думаю, гріх не скористатись такою можливістю отриманої безкоштовної розсади, сформовані рослини, здорові, красиві, тим паче на днях вже скоро будуть заморозки. В теплицю, звичайно, також неопалювально воно трішки й зайде. У нас тут цей теплиця розсадник хоч і під два шари плівки, але все рівно опалення є опалення. Так, це будуть черіки, тим паче, чому мене цікаво, черіки це йдуть найбільш такі стресостійкі рослини помідорів. То хто як не вони підходять до такого вирощування. По розміру. Ну це прям міні-черіки, розмір, ну як ноготь, не більше, але кисті доволі чималенькі і вони дуже-дуже рясно вчеплені. Тим паче вони випускають пасинки. І на тих пасинках також там кисть іде буквально через кілька листів і кисть помідорів. Тут все було завішене, заходиш, а вони ніби як порічки або як Дуже гарненький агрус. А це причепа, яка не дає мені знімати нічого. Садить буду у два ось такі вазони. Я думаю, для початку цього вистачить, тим паче на вікні наскільки буде багато місця, буду пускати їх у кілька стебел і все буде нормально. По об'єму. Ось цей вазон, це у нас сім з половиною літрів. Той вазон більший, цей входить туди і там ще залишається місце. Ну, можливо, там літрів дев'ять до десяти. У вазони під посадку буду закладати звичайний ґрунт із городу. Вон там, вон, бачите, кротовиння трошки є. І ось тут з весни ми прибирали весь перегній, залишився такий саме ідеально перепрівший. Тут років три йому не менше. Ось такий перегнойчик. І не розкидав його в сезон. Думаю, буде під якусь чудосію. От і пригодився. Подивіться, яка красота. Пропорцію десь, думаю, не більше четвертини цього перегною. Все ж таки не знаю, який там аналіз ґрунту, щоб там не було багато азоту. Краще, краще я перестрахуюсь, потім буду дивитися і, можливо, по мірі росту рослини буду підкладати ще, ну, поверху і поливати, а рослина буде потім брати те, що їй потрібно. Перчики гостренькі ще залишилися. Нікому не потрібні вже, ніхто не хоче більше аджику закривати. Дивіться, яка краса. Де, з кореневої щось ну зовсім не вийшло. Ну, тим не менш, посадимо. Те, що викопалось на стежці, таке щось зовсім він слабий. Напевно, спробую десь його в іншому місці. Копнув в іншому місці, там тонша розсада, видно, вже там не було просто його чому їсти. Той на стежці краще стебло, але коренева ніяка, цей тонше стебло, але краще коренева. Також тут ось виходить вже кисті. Посажу один такий і один із тих хлопців, кого хотів. Оберу ось ці семидольні листочки, щоб його трішки більше заглибити. Він пустить додаткове коріння.
Ну, ось такі хлопчаки підуть до нас на підвіконня. На саме освітлене, звичайно, тому що зимою світла буде не вистачати все рівно рослинам, але помідори одні з самих витривалих і стресостійких рослин. До речі, цікава інформація: від моменту повного відкриття квітки, зацвітання до моменту отримання урожаю приблизно, ну, звичайно, відрізняється від сортів, від умов вирощування, але орієнтуємось на сорок днів. Тобто, в ідеалі, можливо, десь на початку грудня і скуштуємо якийсь помідорчик. Поживемо, побачимо. Ну що, люди, робимо ставки, чи буде з цих помідорів хоч якась віддача. Я особисто нічого не витрачаю на це. Кілька разів на підвіконні полю. Тим паче вазони були, рослини готові, місце на підвіконнику є. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!